Слава Ісусу Христу! Друзі, я спостерігаю, що Кременчуцька семінарія святкує, як, як, знаєте, як єврейська якась семінарія. Вже другий день поспіль, і завтра ще буде продовжування на зібранні. Друзі, це дійсно свято, якого ви заслуговуєте, тому що ми бачимо, які потужні зміни Бог наш робить в долях людей через вашу працю. Дозвольте мені від керівництва Всеукраїнського союзу церков, Євангельських християн-баптистів України передати вам щирі вітання з нагоди святкування тридцятиріччя, з нагоди випуску цьогоріччя. І КЕС святкує це тому, що це дійсно, як вже казали, це ваше свято, і це не тільки ваше свято, друзі, це наше свято, це свято ваших викладачів, це свято ваших пасторів, це свято наших церков. Я б сказав, свято нашої країни. Ви погоджуєтесь? І щира подяка всім причетним до цього свята, всім засновникам Олександру Васильовичу і команді, яка тоді була, сьогодні Івану Володимировичу і команді, яка сьогодні є, і всім викладачам, пасторам, які піклуються про студентів. Бо цей день є дійсно святом, результатом того, що ви робите те, для чого була створена ця семінарія. Я хотів би дещо сказати до випускників, якщо вони ще не втекли. Ви сьогодні наші герої, герої сьогодення, не тільки тому, що ви успішно склали всі свої іспити, щоб отримати дипломи, а ще тому, що саме вам, брати та сестри, випала на долю вчитися в тяжкі часи нашої країни. І при цьому Бог дав вам сил дійти до фінішу. І свої дипломи ви точно вистраждали у всіх сенсах, як кажуть, цього слова. І тому, коли я дивився на цю армію служителів, які стояли, то це, знаєте, залишало в серці надію, що саме ці люди і ті, хто будуть навчитися в цьому році, вони будуть відповіддю на всі ті виклики, які в наших церквах сьогодні в часи війни. Для вас не секрет, друзі, що нашим церквам сьогодні дуже, дуже бракує посвячених людей. Найперше, це брак чоловіків, служителів, бо з тисяча дев'ятсот сімдесят чотирьох наших пасторів двісті двадцять виїхали в перший місяць повномасштабного вторгнення. Бо з дві тисячі сто сімдесят сім наших церков чотириста п'ятдесят вимушені були припинити свої служіння, бо на окупованих або прифронтових територіях. Бо пошкоджено біля шістдесяти п'яти домів молитви.
Біля сімдесят відсотків членів наших церков зі Східної України і Центральної України вони мігрували. Війна ще триває. І це не кінець наших викликів. Але коли ми дивимось на цих братів і сестер, ми усвідомлюємо, що Божа церква в Україні сьогодні має величезний шанс і перспективи набути такої форми, яка дозволяє Господу використовувати її для збирання врожаю. Бо, як ми знаємо, жнива велике, а робітників ніколи, ніколи не буває багато. І сьогодні у вас випуск, випуск студентів, як ми чули, ще школи учнів-благовісників. Скажу, в що я вірю, друзі, всім серцем. Я вірю в те, що Україна чекає саме на таких людей. Як на мене, так це найвідповідальніше покликання із усіх можливих. Бо саме від таких людей залежить, чи буде поширюватися блага звістка, чи ні. В нашому Союзі ще рік тому проголосили місійне бачення на наступне п'ятнадцять років. Якщо Господь дозволить наше життя, то ми мріємо за ці роки привести до Бога ще не менше сто тисяч людей і зробити їх послідовниками, учнями Ісуса Христа в Україні і за її межами. Сприяти утворенню тисячі, тисячі нових церков, які будуть здатні досягати людей для Христа, робити їх учнями, а ті, в свою чергу, будуть навчати наступних учнів. Ви подумаєте, такі цифри – це неможливо. Неможливо для людини, можливо для Божої людини, для Бога. Тому саме в цей день я хотів би залишити вам звернення Ісуса Христа до своїх випускників семінарії, до Його семінарії. Це записано в Євангелії від Марка, третій розділ, чотирнадцятого вірша ми читаємо. Він призначив, він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, яких були з ними, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Ісус мав три цілі для своїх учнів, для своїх випускників, які я хотів би залишити на пам'ять всім нам, особливо випускникам. Перша. Перша мета полягала в тому, щоб учні проводили час з ним, з Ісусом. Вірш чотирнадцятий. Аби були з ким? З ним. Він хотів проводити з ним час. У мене питання до випускників, а ви ще хочете?
Ви ще хочете проводити з ним час? Ісус хотів, щоб вони у такий спосіб продовжували вчитися, спостерігаючи за його характером, за його особистістю, за тим, як він це робить. Спостерігати, що робить Бог навколо вас, щоб вони просто насолоджувались життям з Богом. Друзі, проводьте щодня час з Богом. Насолоджуйтесь цим життям з Богом і навіть після навчання в семінарії. Друга ціль. Друга ціль полягала в тому, щоб вони пішли куди? Не на відпочинок, на служіння. чотирнадцятий вірш, щоб посилати їх проповідувати. Він хотів, щоб вони йшли та щось робили. Він хотів, щоб вони робили щось самостійно вже, без його тілесної присутності поруч. Спочатку, да, щоб вони були з ним, а потім, щоб їх посилати самих. Вони перебували з ним три роки. А потім настав день П'ятидесятниці, пам'ятаєте? Пам'ятаємо? І вони стали вже називатися ким? Посланими. Слово учень, воно означає послідовник. Але після П'ятидесятниці ми бачимо, що вживається вже інше слово, яке означає слово посланий. П'ятидесятниця стає церемонією їхнього випуску. До дня П'ятидесятниці вони вчилися, вони готувалися, а в день П'ятидесятниці вони вже отримали свої дипломи. І далі вже пішли самі. Я щиро бажаю вам, щоб ви усі якомога найшвидше були задіяні в служінні ваших церков. Без сумніву, ви до дипломів цих активно працювали для Господа, але зараз з найбільшою силою, з найбільшим завзяттям нехай звершується ваше служіння для людей, для Бога. Подивіться сюди ще раз. Не забувайте це покликання. Приготувати святих на діло служіння. І сьогодні це вже сталося. Святих приготували. Тепер діло ваше, святі, діло служіння. І третє. Третя мета полягала в тому, щоб дати їм силу та владу. В день П'ятидесятниці учні отримали і силу, і владу. Я впевнений, друзі, що ця влада, вона була не від їхніх здобутих знань. Хоча одне не виключає важливості іншого. Ця влада була від сили Святого Духа. І це була їхньою особливою відзнакою учнівства. Уся книга «Дії святих апостолів» нам свідчить про ту духовну силу, з яким звершували служіння ці студенти.
У своїх духовних успіхах я бажаю вам залишатися смиренними, не присвоювати собі духовних досягнень, бо ви такі саме завдяки Ісусу і Його силі в вас. То ще раз, рясних Божих благословінь вам і чекаємо вас на Господніх жнивах. Зі святом вас, друзі!
Роман, дякую за співпрацю, за служіння і за те, що ми можемо разом збудовувати церкву тут на землі. Звісно ж, я знаю, що у вас нелегкий шлях був і служіння, і все, і ви не зламалися, тому ви гідно можете носити футболочку «Незламні».
Нема ще.
Нема, вже є, вже є, незламні, да. Тому дякуємо за те, що союз з нами, і ми з вами, і взагалі ми разом для Бога, і ми незламні.
Дякую, брате. Дякую.
Тому я попросив би, щоб ви як головніші зараз тут, бо союз, союз у нас, да, ми в союзі. Помоліться за семінарію, помоліться за всіх нас, і потім ми співаємо пісню благословіння, і на цьому будемо завершувати наше свято, ювілей тридцять років служіння.
Помолимось, друзі. Господь, ми схиляємось перед Твоєю величчю з великою подякою, що те, що Ти робиш, Господи, воно гідно хвали, і тільки Ти можеш, Господи, робити те, що Ти робиш, коли під час війни ми радіємо з того, що Твоя місія продовжується. І вона набуває силу, Господи. І сьогодні те, що ми святкуємо тридцятиріччя семінарії, те, що бачимо студентів, які випускаються, студентів, які будуть ще вчитися. Боже, ми дякуємо Тобі, що Твої учні на цій землі продовжують Твоє діло. Ми дякуємо, що Кременчуцька семінарія стільки років, Боже, виконує Твоє повеління. Ідіть і навчіть, і аж до краю землі. Ми дякуємо сьогодні за всіх партнерів, які допомагали, робили це можливим і не залишили їх тут під час війни. Ми дякуємо, Господи, що є дійсно посвячені люди в Україні. Навіть тих, яких ми ще не бачили на сцені тут і не знаємо, може, ім'я, але вони мають причетність до цього. Ми просимо, Господи, благослови їх. Боже, ми віримо, що буде час, коли Ти витриш кожну сльозу, коли Ти даш нам підтримку, коли буде Твій справедливий мир, і всі люди, Господи, скажуть, що ще це від Тебе, Господи, це не від нас.
І ми дякуємо, Господи, що Ти ще даш нам час, коли ми будемо радіти, що наші семінарії, вони будуть наповнюватися людьми, які хочуть знати Господа більше, краще. І саме тоді вони будуть іти сюди, тому що розуміють, що тут навчать любити тебе, навчать любити людей. Ми дякуємо, Господь, і просимо благословіння для помісної семінарії, для помісних церков, Господи, для студентів і для того, щоб наша Україна, вона розквітла. І щоб слава була тільки Тобі, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.